Добрий день! Вітаємо на каналі ТЕКСІКА. Дуже часто нам задають питання, з чого шити бойовий костюм пожежного. Насправді матеріалів для виготовлення такого виробу у світі не так багато. В основному бойовий костюм пожежного виготовляється з тканин, які мають базову вогнестійкість. Найбільш розповсюдженими матеріалами для виготовлення бойового костюму пожежного є арамідні тканини, а також тканини, вироблені з більш сучасних матеріалів, таких як пі бі о, пі бі ай. Більш економним з перелічених матеріалів є тканини, виготовлені з арамідних волокон. Компанія ТЕКСІКА готова запропонувати весь перелік матеріалів, необхідних для того, щоб виготовити бойовий костюм пожежного. Зазвичай костюм пожежного складається з чотирьох шарів. Верхній шар – це термозахисний шар, який виготовлений безпосередньо з арамідних тканин. Наступний шар – це водотривка паропроникна мембрана, яка також виготовляється на основі нетканого полотна з арамідних волокон. Третій шар – термозахисний, який виготовляється з нетканого полотна з волокон з базовою вогнестійкістю, якими також можуть бути арамідні волокна. І останній шар – це підкладка, яка утримує термозахисний шар. Для виготовлення найбільш розповсюдженого бойового костюму пожежного компанія ТЕКСІКА може запропонувати такі матеріали. Тканина верху, термозахисний шар – це тканина фаро. Водотривка паропроникна порова мембрана на основі арамідних волокон бора. Неткане полотно трекс різної щільності – це термозахисний шар, виготовлений з метаарамідних волокон. Зазвичай термозахисний шар скріплений з підкладкою бодер за допомогою стьобання. Також в бойовому костюмі пожежного використовуються тканини для підсилення. Це тканина сплеш на основі сто відсотків параараміду з силіконовим покриттям для захисту колінних та ліктьових частин костюма. Тонка вогнестійка тканина сплеш з поліуретановим покриттям призначена для того, щоб розділити внутрішній і зовнішній шари виробу і не допустити потрапляння вологи ззовні всередину костюма. Для захисту зап'ястя від високих температур використовується в'язаний арамідний манжет. Важливим елементом бойового костюму пожежного є арамідна блискавка з механізмом екстреного розстібання. Використання блискавки з механізмом екстреного розстібання призначене для того, щоб швидко звільнитися від верхнього одягу у разі екстреної ситуації. Також в склад бойового комплекту пожежного може входити термобілизна та балаклава з вогнестійкого арамідного трикотажу. Також варто звернути увагу на те, що бойовий костюм пожежного повинен виготовлятися за допомогою арамідних швейних ниток. Якщо у вас залишилися питання стосовно бойового костюму пожежного, звертайтеся до спеціалістів нашої компанії, вони завжди допоможуть вам з вибором. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки.